Льоша, назви топ-3 добавки для чоловіків.
Саме до мене на першому місці це цинк, тому що він піднімає рівень тестостерону, підвищує фертильність, якість та кількість сперматозоїдів, покращує стан шкіри, м'язів. На другому місці магній, тому що він знімає стрес, налагоджує нервову систему, тобто поліпшує її, і покращує відновлення, тобто сон, гормональний фон і так далі. На третьому місці це омега-3, тому що в неї є властивості антизапальні, підтримка серцево-судинної системи, мозку, м'язів, суглобів. Також доказова база є, що підтримує гормональний фон і також підвищує лібідо. Це топ-3 добавки для мене, а бонусом ще ашваганда, креатин, L-аргінін, L-цитрулін і, ну, напевно, все. Ага, вітамін D3. Чому саме ці добавки? Пишіть в коментарях, і в наступному відео я все детально поясню.